Я сидів у кав'ярні, і той старий за сусіднім столиком звернувся до мене. Він сказав, що у вас є чудова історія. Ну що ж, з чого почати? Я народився і виріс в одному з найпрекрасніших місць на землі. Я завжди пам'ятатиму ті часи, сповнені дива. І коли моя сім'я вирішила перевести нас в зоопарк за півсвіту, тоді почалась моя велика подорож. Фільм лауреата премії Оскар Ен За Вікайте! З одну <анним> <риклад> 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 Важко повірити у те, що сталося потім. Відкрийте для себе. Життя пригод. Життя надії. Життя тріумфу. Життя бій. Вірне у неймовірне. Життя пі скоро на екранах, також у цифровому 3D в обраних кінотеатрах.